Усім привіт! Появилось в мене дві маленьких собачки, а в мене немає ніякої будки, щоб їх туди поселити. Ну, я вирішив зробити їм нову гарну будинок, гарний будиночок <laughs> для собак. І вони в мене дуже маленькі зараз, двоє. Я думав спочатку, що, можливо, потрібно робити кожному по будці, але згодом подумав собі, що, можливо, зробити їм на двох таку більшу. І я щось вирішив на цьому зупинитися. І зробив таку одну на двох. Да, вони зараз маленькі, вони зараз самі там їдять разом, вони сплять зараз разом. Як вони виростуть, я не знаю. Можливо, вони не приживуться тут. Можливо, у мене взагалі залишиться тільки одна собачка, тому що, можливо, я одну комусь віддам чи... От. Але суть в тому, що зробив таку будку для них. І вона вийшла в мене доволі велика, хочу з вами поділитися з результатом. Я в інтернеті не дивився ніяких там проєктів про ці будки. Це я просто з голови, але, ну, воно, виходить, я десь раніше дивився, і щось в голові записалося, я щось таке в голові і його і зробив. От. Тому якось так воно вийшло в мене. Велика вийшла. Справді вона велика вийшла, тому що в мене щенятка такі маленькі ще собачки. От. Але їм буде на вирост. Я думаю, що вони ж виростуть. Тому зараз я вам теж покажу це по кругу. Зараз я включу. Це вигляд такий збоку виглядає. Так. Ззаду. І з іншого боку. От. Кришу я буду щось шукати, якийсь, можливо, профіль чи що, щось. Ну, щось підібрати потрібно і під колір самої будки, щоб воно гармонійно виглядало. От. І зараз я вам покажу самі розміри. Так, ширина всієї будки по ширині 85 сантиметрів. Ну, таке я вже так грубо говоря. 85, ну, велика, справді велика. Довжина. Зараз ми подивимося. 108. 108, 109, отак. Довжина. От. Зараз покажу вам висоту саме ззаду. Це 54. Висота саме початку їхньої кімнати, чи як правильно назвати. Дивимося, 66. Ну, це я вже враховуючи, ну, ви зрозуміли. І отут саме вища точка, де буде, це 70, 72. Ну, скажу вам так, що велика, велика вона насправді на камері може не так. А от в реальності так не маленька вийшла.
Отак всередині. Всередині я, звісно ж, не фарбував, щоб собаки ж дихали живим деревом. Коли саме ще я робив цю будку, то я думав, що цей саме вихід, цей, такі вони маленькі ці криші, він буде трохи прогинатись, і думав робити тут підпорки. Але згодом прийшла ідея додати по краях ще стінки, тим самим зменшити вихід цей, і він став, ну, доволі жорстким. Тому, в принципі, вже і не потрібні ці стовпи, які, можливо, і будуть негарні і незручні для самих собак. От. Ну що ж, робота вже зроблена. Я потратив на це 7-8 годин свого часу. Але це варто було того, тому що в Бруно та Графі вже є свій будиночок. Кому було цікаве це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і дякую всім за перегляд.